Маніпуляції з мешем. Об'єкт має декілька режимів. Нам буде необхідно поки що два: режим редагування і режим об'єкту. Щоб потрапити в режим редагування об'єкту, нам необхідно натиснути Tab на клавіатурі. Ми тепер бачимо ту саму сітку, з якою ми будемо працювати. Тож, перше, що ми маємо, це вершина. Вершина – це сама маленька частинка об'єкту, мешу, так, з якої все складається. Ми її не можемо змінити по розміру, ми не можемо її обертати, так, якщо ми спробуємо, то в нас нічого не вийде, тому що вона недостатньо має геометрії для того, щоб це робити, так, і якщо ми подивимося в налаштуваннях, її координати по X, по Y, якщо ми будемо рухати, то вони будуть змінюватися. Таким чином. Перша складова, з якої все, в принципі, складається. Друга складова – це якщо ми до цієї вершини додамо ще одну вершину. Так? У нас получиться ребро, так зване. Так? І воно вже має дві вершини, його вже можна обертати. Да? Ми можемо його обертати. Ми можемо його змінювати за розміром і так само можемо рухати. Тобто все ми можемо робити те ж саме. І це вже в нас дві вершини. Між цими сегментами можна перемикатися, щоб обирати, наприклад, одну вершину, так, або одразу дві вершини. Це ми можемо робити ось через це меню, або через клавіатурні скорочення, ті, що над літерами знаходяться, 1, 2, 3. Тобто перша і друга ми познайомилися вже, так, і якщо ми натиснемо двічку і оберемо якийсь сегмент, ми оберемо одразу дві вершини, щоб ми розуміли, так, і якщо ми натиснемо зараз при вибраному ребрі одиничку, то ми отримаємо дві обрані вершини одразу або одне ребро. Тож, щоб рухатись далі, нам потрібно більш складну якусь форму мати, та, яка вже буде мати якусь поверхню, тому що зараз це просто пряма лінія у просторі. І для цього ми поєднаємо ще дві вершини, ці, наприклад, да, через J. Так, вони будуть наскрізно ділити геометрію, тому що якщо ми трошки іншим чином будемо поєднувати, то такого ефекту не буде. Тож поєднуємо через J, і в нас тепер три вершини. І це в нас трикутник. Ми іноді будемо з ними стикатися, але напряму використовувати не будемо, тому що у нас є більш важлива частинка — це полігон. Полігон складається з чотирьох вершин. Якщо ми, наприклад, два трикутничка складемо, да, оберемо вже faces, так звані, я зараз поясню, чому воно так називається, чому це не полігони, а faces саме. І натиснувши F, ми можемо їх поєднати. То у нас виходить полігон. Це сегмент, який має чотири вершини, як ви бачите, тобто ми можемо працювати з вершинами, ми можемо працювати з ребрами тепер навіть, так, і обирати одразу по дві вершини, тобто ми можемо швидше вибрати цей сегмент. А ми можемо одразу вибирати цей сегмент, якщо ми обираємо трічку, і зараз ми можемо обирати цілком полігон з чотирма вершинами, які ми маємо тут. Тож, що наступне хочеться сказати, це у нас n-gon, так? Частинка, якої тут немає, але вона іноді буває присутня, це коли у нас є більше, ніж 4 вершини, тобто це у нас вже не полігон, а n-gon. Його обрати можна теж, натиснувши трічку. І тут ми підходимо якраз до того, чому faces, а не полігони. Тому що коли ви обираєте режим faces вибору сегментів, то ви можете обирати як трикутники. Так, от ми зараз можемо обрати трикутник, обрати полігон і обрати n-gon. Тобто ви можете обрати поверхню, яка має три вершини, чотири вершини або більше вершин. Тому це, мені здається, називається не полігон, тому що це не одне щось, а декілька типів можна вибрати. Тому faces, тобто поверхню якусь, ми можемо обирати через трієчку повністю всю. Або через двієчку по сегментах менших. І самий менший сегмент — це у нас вершина. Я насправді дуже часто працюю саме з вершинами, мені так легше, щоб не перемикатися дуже часто, я в одному режимі дуже часто працюю. Давайте повторимо, з чого складається меш. Тобто перше, що у нас є, це вершина. Так? Якщо ми її продублюємо, так, ми теж можемо дублювати вершини Shift-D по X, наприклад, так, в нас вже буде дві вершини. І якщо ми їх поєднаємо, це можна зробити через F, то в нас вже буде ребро, так, можна перемикатися. Робимо далі, що ми, да? Ми можемо так само ще раз екструдувати вершину, тільки вгору, і поєднати ці дві вершини, і в нас вже буде трикутник. Так. Після чого ми можемо так само додати ще одну вершину, екструдувавши її. Так. І поєднавши. І в нас вже буде полігон. Так, по суті, полігон складається з двох трикутничків. І якщо в нас є щось більше, ніж чотири вершини. Так? Це у нас вже буде n-gon. Але ми зараз не маємо так званої поверхні між ними. Так? Щоб вона з'явилася, нам завжди потрібно обирати сегменти, які мають вже поверхню, це більше двох вершин, і натискати F. І таким чином ми будемо додавати цю поверхню, з якою потім буде складатися наша геометрія. Це насправді дуже схоже на те, як ми щось огортаємо. Так? Наприклад, ви щось робите з об'єктом. Так? Ви спершу натискаєте Tab, тобто піднімаєте простирадло, щось робите, якісь зміни, так? Наприклад, той самий extrude. Ось, і змінили форму об'єкту. І потім, натискаючи Tab, ви нібито огортаєте його знову таки, так? І маєте ще якусь форму іншу, так? Тобто ви її можете змінювати, але кожного разу, коли ви це робите, вам потрібно його піднімати, робити якісь зміни і потім знову опускати. Тобто таким чином ми можемо порівняти цей процес з тим, як ви робите це через Tab. Тобто через Tab ми можемо мати каркас якийсь, а знову ж таки, який потім буде мати поверхню. Щоб цю поверхню отримати, ми і створюємо так звану, ну, можна сказати, заливку між цими вершинами. Так, якщо її ми робимо через дублювання. Якщо ми робимо через extrude, знову ж таки, якщо спробуємо, ось у нас створюється, генерується ще додаткова геометрія, яку ми потім можемо по-різному заповнювати. Тож, як ви бачите, по розмірам, в принципі, полігони теж можуть бути по-різному розташовані. Єдине, бажано, щоб це було з більш-менш однаковою щільністю. Будь-який елемент, так, примітивний, який ми додамо, там, наприклад, сферу, так, буде краще видно. А якщо ми додаємо сферу, бачите, майже всі елементи, вони квадратні, так, мають 4 вершини, тобто тут майже немає енгонів, тільки зверху і знизу. Тобто це такий момент, коли їх можна використовувати, і це нормально, коли вимушена ситуація, іноді таке буває. Але зазвичай намагатися треба, щоб сіточка була однакової щільності і мала полігони з чотирма вершинами. Це дуже бажаний момент для сітки, для того, щоб потім ви змогли нормально налаштувати матеріал. Тож, ще раз, вершина, так, ребро і полігони. Або faces, якщо у вас треба обрати щось, що більше, ніж 4 вершини має.
Що ще ми можемо робити з мешем? Давайте повернемося до нашого кубіку. І увімкнемо ті елементи, які я вимикав. Тож, повернемося до нашого мешу. Ще раз, вершина – це мінімальний елемент, який не можна змінювати по розміру чи обертати, але можна рухати. Edge – це вже елемент, який можна змінювати по розміру, обертати, рухати, і складається він з двох вершин. Трикутник – це мінімальний елемент, який має вже поверхню, і далі йде полігон, який має 4 вершини, і енгон, який має більше, ніж 4 вершини. Тож, що ми з цим всім можемо робити ще? Окрім всього цього, ми можемо дублювати, ми вже зрозуміли, так, коли не створюється зв'язок між частинками, так, назвемо це групами мешу, так, оце одна група, вона окрема, вона не поєднана, і це інша. До речі, яким чином, давайте, щоб краще було видно, я ще раз зроблю extrude. Ось у нас є така пластина, або навіть прямо таким чином. Ось у нас є ще один елемент. Нагадую, що це один об'єкт, який має дві групи мешу. Щоб обрати одну з них швидким чином, ми обираємо один елемент, натискаємо Ctrl-L, і ми вже обрали непоєднану частину. Так само ми можемо зробити тут. Ось так ми можемо їх обирати. Ми можемо частинки ці видаляти, так? І причому ми можемо їх видаляти як розчиняючи, тобто не видаляючи поверхню, яка поєднує ці вершини, або видаляючи повністю з геометрією. Тож, щоб це зробити, натискаємо X, у нас є багато пунктів меню. Перше, що ми можемо, це видалити просто вершину. Вона видаляє все, що з нею пов'язано. Давайте оберемо всі полігони, які ми маємо на цьому кубіку. Так, натискаємо 3, обираємо всі полігони. Ось таким чином. Через Shift я це роблю, Multi-Select. Ось, і ми можемо зробити Inset, так званий, так, і ми натискаємо I на клавіатурі і будемо рухати мишку до центру. Так, ось таким от чином. Якщо у когось не спрацювало індивідуальне Inset індивідуальний, то якщо подивитися вниз, то тут буде контекст, який можна змінити, натиснувши так I на клавіатурі, і, власно кажучи, ви будете мати можливість робити inset індивідуально для кожного сегменту, який обрали. Це можна робити окремо для окремого сегменту, просто натискаючи I, і у вас створюється ще додаткова геометрія, яку можна знову ж таки потім якимось чином змінювати. Так? Роблю я все це для чого? Для того, щоб показати, що якщо ми видаляємо таким чином вершину, то ми видаляємо все супутню, але в нас таким лишається каркас. Так, і ми можемо прогнозувати, що і як ми видаляємо. Тобто, не забуваючи про те, що при видаленні вершин ми видаляємо так само супутню геометрію, яка їм до їх доторкається. Тож, це стосовно всього. І ребер також, бачите, у нас лишаються тільки вершини і все, що було, тобто всі поверхні, які були, вони зникають. Те ж саме стосовно полігонів, так, ми маємо тільки те, що всередині. Але якщо б ми видалили полігони, наприклад, тут, давайте оберемо цей об'єкт і видалимо йому полігони, так, то ми видалимо весь об'єкт, тому що в нього не буде чому, на що опиратися геометрії. Що ми маємо тут? Ми маємо, що геометрія лишилася, і якщо ми знову ж таки хочемо лишити каркас, ми можемо швидко обрати, двічі клікнувши всередину, так, і затиснувши Shift, ще раз клікнувши всередину інших, ми можемо зробити такий multi-select. От так. І <clears throat> натиснувши X, знову ж таки, ми видалимо і лишимо тільки простір, такий каркас без простору. Щоб знову ж таки це змінити, ми можемо заповнити його так, через F. До речі, є швидкий спосіб заповнювати щось в такому якомусь звичному паттерні, так, який був. Ось ми мали заповненість якусь, і зараз, обираючи ребро, ми можемо, натискаючи F, по колу зробити заливку. Так само і тут повернули наш кубик до звичного вигляду і рухаємось далі. Що таке Dissolve? Dissolve – це так зване розчинення, тож якщо ми в режимі редагування захочемо видалити якийсь елемент, так, як до того ми робили, то він видаляв повністю всю геометрію, яка до нього доторкалася. Якщо ми зараз захочемо видалити, наприклад, так, ребро і зробити це через Dissolve, це працює так само для edge, для вершин. Тож Ми не видаляємо супутню геометрію, воно нібито розчиняється, в принципі, dissolve з назви, так? І таким чином ми теж можемо видаляти сегменти. Що ще ми можемо робити? Тож, у нас, якщо ми маємо так, обрати все через A і Shift-D to duplicate. От, якщо ми маємо два елементи, нам потрібно їх розділити, як я вже казав, ми до цього повернулися, коли ми говоримо про mesh. І на рівні мешу ми можемо роз'єднати ці об'єкти. Для цього нам потрібно обрати непоєднані групи. Так, от у нас зараз верхня група, вона не поєднана з нижньою, і вона обрана. І зараз у нас, як ви бачите, один об'єкт, так, це кубик 001. І щоб їх роз'єднати, ми натискаємо, обравши P на клавіатурі, і обираємо Separate to Section. І після цього не забудьте вийти з режиму редагування. І, як ви бачите, зараз обрані два об'єкти, обрати один з них, але у viewport вони вже роз'єднані. І тепер ми працюємо окремо з одним з них. Окрім цих маніпуляцій, ми також можемо ще додатково працювати з вершинами і сегментами, розділяючи їх, так званий робити subdivide. Для цього ми обираємо сегмент, який хочемо поділити, так, і правою кнопкою Subdivide ми створюємо додатковий сегмент. Так? Що ще про це можна сказати? Коли ми це робимо, у нас тут знизу додатково можна налаштувати кількість сегментів, які ми можемо і хочемо додати, так? І створюємо таким чином ще додатково можливість через ці вершини створювати геометрію. Нагадую, це працює і якщо ми через, нагадую, J поєднаємо і оберемо трикутничок, ми так само його можемо поділити на трикутнички і зробити триангуляцію таким чином. Тож, це стосовно так званий subdivide, та ми його підрозділяємо на ще якісь сегменти. Окрім цього, ми також можемо з вершинами робити наступне. Окрім цього, ми можемо їх від'єднувати. Це через V. Тобто ми обираємо якусь вершину, натискаємо V, і ми можемо від'єднати її, бачите, від іншої вершини. І таким чином створити теж додаткову геометрію. Ну, наприклад, якщо ми тут теж від'єднаємо, можемо заповнити цей простір, так?
І створивши додаткову якусь частинку геометрії, наприклад, вона нам потрібна. Ще додатково хотілося б сказати, що рухати можна по ребру вершини, це дуже зручно іноді буває. Для цього натискаємо двічі G. От, і ми рухаємо в напрямку якогось ребра. Так, це можна зробити, в принципі, в будь-якому напрямку, щоб була спрямовуюча якась. Ось таким чином. Тож, ще можна від'єднувати, можна їх поєднувати між собою. Це називається merge. І ми можемо їх поєднувати автоматично. Як, наприклад, ми зараз оберемо дві вершини, і в менюшки в нас тут є через Auto Merge можемо Double G робити, так? І рухати напряму, і ми з'єднали їх, бачите? Тобто таким чином можемо робити. Ще ми можемо їх поєднувати через меню M. Так, тобто, якщо ми оберемо два, то ми можемо до їх центру об'єднати, до курсору поєднати теж, скоріш за все, до центру. Вони так колапсуються. Так, і дуже часто я використовую або до першої, або до останньої обраної вершини ви поєднуєте їх. Тобто це merge. Тобто ви можете через V від'єднати, так, і можете через M поєднати їх. Ще хотілося б зауважити момент з приводу того, що є можливість поєднувати вершини через J і через F. Тому що якщо ми візьмемо вершину, так, і ще одну вершину, і поєднаємо їх через J, так, то ми не зможемо цього зробити, тому що нема поверхні. Але ми можемо зробити через F, так, створити додаткову геометрію. Але що ми бачимо тут, якщо ми зробимо поєднання через F, ми можемо це зробити, але ми не змінюємо геометрію, яка трапляється, так, під ребром, тому що якщо ми зараз піднімемо цю вершину, бачите, тут немає геометрії, воно не створює геометрію, коли ми просто робимо F між вершинами. Тобто воно тільки поєднання робить у вигляді рисочки такої, грубо кажучи, такого зв'язку. Якщо ми робимо через J, то воно проходить наскрізь геометрії і поєднує її. І якщо ми зараз поділимо і піднімемо цю вершину, бачите, воно створило тут додаткову геометрію, яка вже поєднана між собою цією поверхнею. А в цьому випадку, коли ми просто натискаємо F, ми просто створюємо, ну, скажімо так, лінію, яка над знаходиться поверхнею. З теорією поки це все. Далі переходимо до практики. Все, що не було сказано у цих теоретичних базових уроках невеличких, буде доповнено в подальшому через практичні заняття. Метою було створити якусь базу, якийсь ґрунт для того, щоб на нього спиратися в подальшому мені, коли я буду пояснювати свої дії при створенні моделей. Тож до зустрічі у практичних заняттях. І дуже раджу передивитися всі відео, щоб переходити вже до практики з закріпленими теоретичними знаннями. Тож всім наснаги і до зустрічі!